Христос смерть побідив. Він воскрес у той час, як земля зі сну прокидалась, як надихала весна. Таємним, необчисленим багатством дрожало лоно землі й синя півкуля неба. Оживала чарівна містерія нового життя на провесні. Життя вставало. Зі землі, з кущів і з дерев рвалися непогамовні рости і зеленим криком стріляли в сонячне проміння. На всьому, що тільки існувало, прорізувався малий ротик і кричав увесь світ «Життя!». У той час Христос воскрес. Станув над гробом, в якому його поховали, простягнув руку назустріч своїм, на кару ворогам. І з того часу, кожної весни, одного дня, що зветься Великдень, грають дзвони на дзвіницях, і християнський люд мільйонами сердець співає, кличе «Христос воскрес!» І цього року теж весна, і зелень рветься до сонця, і Великдень прийшов. Знову Великдень. Тільки, тільки мою українську землю та небо український народ застав у тяжкій підбільшовицькій дійсності, яка нищить його національні святищі. Тільки, тільки найбільш тривожить ворога наша революційно-визвольна боротьба, наша велика і нова ідея, яку ми несемо в народ та наближаємо другий великий день Воскресіння України. Ми зрушили той камінь, що ним Москва привалила домовину України. Але Христос воскрес! А було це в такий час, як сьогодні. А сьогодні такий час, як був тоді, коли воскрес Христос. Горять серця, твердим революційним ходом пробиваємо шлях до волі. Знаємо, що Христос побідив, бо Він безсмертний, і ми безсмертні. Він вічний, і ми вічні. Він побідив. І ми з вірою в Него побідимо. Перемога Воскресіння Христового є запорукою нашої перемоги. З днем світлого Воскресіння Христа засилаю тобі наше радісне «Христос воскрес!» І бажаю гарту, духа, віри й тривалості до дальших змагань за українську самостійну соборну державу. Христос воскрес! Воскресне Україна!
Поки є можливість, треба.
Хочеш, щоб мені було все?
Після тої води, коротше.
Я спочатку починаю з паски, правда?
Да,
Всі по шматочку паски їдять.
Я починаю з паски.
паска і яєчко.
Ми ж не знаємо, як ми знімали.
Я можу починати кілька разів.
Ну, а то зараз ковбаса в кадрі, а паску ніхто.